Привіт, друзі! Мене звати Інна Попова, я директор громадської організації «Зірки майбутнього». Вже багато років ми проводимо фестивалі та конкурси у різних країнах світу. Я запрошую вас до Чехії на багатожанровий фестиваль-конкурс «Ми з України». Дуже хочеться привезти до Європи частку нашого колориту та познайомити Чехію з нашою українською культурою. А ще дізнатися національні традиції Чехії, відчути атмосферу та насолодитися видатними місцями Чехії. Фестиваль «Ми з України» – це нові знайомства, це обмін творчим досвідом, це розкриття свого творчого потенціалу і головне – це збереження та розвиток кращих традицій українського мистецтва. До участі у конкурсі запрошуються творчі колективи, солісти, ансамблі наступних жанрів: хореографія, вокал, інструментальний жанр, театральне мистецтво, образотворче мистецтво і декоративно-прикладне мистецтво. Для того, щоб прийняти участь у фестивалі в Чехії «Ми з України», треба, перше, підписатися на наші сторінки в Інстаграм, Телеграм, Фейсбуці та на наш канал в Ютубі «Зірки майбутнього», щоб нічого не пропустити, бо там буде вся інформація по фестивалю. Друге. Подзвонити нам або написати нам листа на електронну пошту, і ми обов'язково з вами зв'яжемося, надішлемо положення і зразок заяви. Заповнюйте та надсилайте заяву нам. Друзі, долучайтеся до нашої величезної творчої родини «Зірки майбутнього». Чекаємо на вас!